Я дуже багато сюди поверталася і щось писала, і тому в мене вже сторінки вилітають. І, о, а ось тут в цьому розвороті дуже багато пташок стоїть, тобто я прочитала ці книги. А ось це найцікавіше, друзі. Це мої улюблені книги. Дивіться фокус. Всім привіт! Ви на каналі Книжний черв'ячок. В цьому відео я зроблю огляд на мої читацькі щоденники. Про це просили в моєму телеграм-каналі. До речі, хто ще не підписаний на нього, обов'язково підписуйтесь. Там теж багато цікавого, як і на моєму ютуб-каналі. Залишайтеся зі мною, і я покажу, як я веду свої читацькі щоденники. Особливо цей у мене дуже цікавий та творчий. Тут в мене багато написів англійською мовою. Це обкладинка, і тут написано Reader's Diary, тобто читацький щоденник. Я оформила ось такими естетичними наліпками. Тут дівчинка читає книгу, ось такі композиції з книгами. Мені дуже подобається, як я оформлювала цей щоденник. Він був у мене десь три роки тому. Ось тут теж дуже естетична сторінка, вся в таких коричневих кольорах. І напис Read more, тобто читай більше. І в цьому читацькому щоденнику я дійсно дуже багато читала. Ось можна прослідкувати, скільки я тут книг читала. Це взагалі щось нереальне. Ось дві тисячі двадцять другий рік стоїть, тобто три роки тому. Я дуже багато сюди поверталася і щось писала, і тому в мене вже сторінки вилітають, не тримаються взагалі. Я намагалася їх якось приклеювати тут, але все одно вони в мене випадають. Ось дуже багато книг я читала, в мене було купа вільного часу, тому я читала дуже багато. Тут підсумки дві тисячі двадцять другого року, і я прочитала сто чотирнадцять книг і шістдесят одну шістсот сімдесят шість сторінок. Це взагалі якийсь рекорд. Я, напевно, ніколи ще стільки не читала, як у дві тисячі двадцять другому році.
Так, тут вже пішов дві тисячі двадцять третій рік. Ой, до речі, я ж хотіла ще пояснити, як я веду. Я обов'язково нумерую книги, щоб потім прослідкувати, скільки я прочитала книг. Але тут, бачите, продовжується нумерація, тобто не перша книга дві тисячі двадцять третього року, а вісімдесят третя книга цього саме щоденника. Тобто я ось так робила, що не перша книга року, а продовжується нумерація. Але це теж цікаво, тобто можна прослідкувати, скільки я читала книг саме в цьому читацькому щоденнику. Потім я пишу назву книги, обов'язково автора, і потім ось тут йде колонка з датою прочитання книги. Я не пишу, з якого числа по яке я читаю, просто констатація факту, коли, ну, в який день я закінчила книгу. Мені так краще і зручніше. Ось <laughs> знову випадають сторінки, знову дуже багато книг. Але хочу сказати, я тоді не читала якісь дуже серйозні такі об'ємні книги. Я читала більш дитячі, я тоді ще була не така доросла, як зараз. Тому я віддавала перевагу саме дитячим книгам. Зараз я читаю більш об'ємні такі книги, в яких більше сторінок. Це остання книга в цьому читацькому щоденнику. Це двадцять четверте грудня двадцять четвертого року. Така цікава дата, символічна. І все, більше я тут нічого не вела, але на цьому цікавинки не закінчуються. Це в мене wish-list, тобто мої книжкові бажанки. І тут така цікава сторіночка, написано If you believe, you can achieve. Тобто, якщо ти бажаєш, ти обов'язково можеш це отримати. І тут я писала, які книги я хочу прочитати, і ставила ось таку пташку, коли я, ну, якщо я прочитала цю книгу. Але тут ми можемо бачити, що дуже багато книг я досі не прочитала. Я вже не поверталася до цього щоденника, і багато книг залишилися в мене в бажанках ще е, тоді, в тому році, коли я це писала. Тобто я більше не хочу читати ці книги, вони зараз мені не цікаві.
І, о, а ось тут в цьому розвороті дуже багато пташок стоїть. Тобто я прочитала ці книги. Ось так. Дуже багато я тут книг писала. Я, чесно, не знаю, навіщо я все це робила. Е, тобто можна ж просто зберігати десь в телефоні там свої бажанки, а я саме виписувала. Ну, мені так подобалось. <laughs> Так, далі це, а ось це найцікавіше, друзі. Це мої улюблені книги. Ось тут в мене теж дуже естетичні наліпки. До речі, в мене а, залишилися ще з цієї серії книг, о, ой, наліпки, книги кажу. Ем, і я можу ще щось оформити з ними вже в моєму новому читацькому щоденнику. Ой, це дуже гарна в мене сторіночка вийшла, це країна історій. Так, в мене досі дуже гарні враження від цієї серії книг. Дуже мені вони сподобались, ці книги. Тут все в мене казково. Ось такий замок, тут книжка, ось така, єдиноріг, ой, тобто Пегас. Тут е, такі квіточки, дуже в мене все гарно. Далі це пригоди Лоли. Так, я розповідала в своєму відео про мої улюблені книги, з якими в мене найтепліші спогади. Я розповідала про пригоди Лоли. В мене дось, ну, в мене дуже теплі спогади з цією серією книг. Можете подивитися це відео. Це щоденник Слабака. Так, дуже гарна серія книг про хлопчика Грега, про його пригоди. Дуже гарна серія книг теж. Це Діти лісу. Я тут особливо не старалася. Тут в мене чисто ось фон і наліпки ось такі. Тематичні до лісу. Тут олень, мишка. Ой, це серія книг сімнадцять. Я вже не дуже пам'ятаю, що там було в цій серії, але теж в мене дуже гарні спогади. Тут така естетична сторіночка, дуже багато ключиків, прямо як на логотипі цієї серії. Ось така дівчинка в такому стилі дуже гарному. Мені взагалі дуже подобається, як я оформлювала цей читацький щоденник. Дуже багато тут наліпок, різних декорацій, дуже так в мене гарно вийшло. Це серія книг «Злодії Діснею». Це ретелінг діснеївських історій, казок. Дуже мені сподобалася ця, ця серія. Ти краще розумієш злодіїв, чому вони так вчиняли. Тут ось такі <laughs> жахливі такі наліпки, павутиння, ось такі очі, дуже така моторошна атмосфера.
Опівнічна бібліотека, так, дуже така захоплююча історія і змушує задуматися над життям, е, змушує задуматись, чи повин, ну, чи повинна людина так жити, як вона живе зараз, якщо в неї якісь негативні думки, депресії і таке інше. Тому якщо у вас присутні такі проблеми в житті, то я дуже раджу вам Опівнічну бібліотеку, вона може вам допомогти. Таємний сад. Це я її читала в дитинстві. В мене дуже теж теплі спогади. Я навіть її хочу перечитати в найближчому часі. Маленька принцеса теж книга з дитинства. Тут така в мене е, атмосфера теж гарна, така дівоча. Ivy Pocket. Це досить така кумедна книжка. Я її читала спочатку в електронному вигляді, а потім якимось дивом взагалі знайшла паперову. І в мене вона досі є. Я з нею не хочу розлучатися, але я її, напевно, більше не буду читати, тому що вона більш дитяча, зараз мені такі книги вже не цікаві. Але так, книжка мені дуже сподобалась, і е, сторіночка в мене вийшла дуже така цікава і прямо в стилі Ivy Pocket. Часодії. Я розповідала а, про цю книгу в відео про, навпаки, погані спогади. Хоча книги дуже атмосферні і дуже цікаві, але в мене погані спогади з нею, і в відео я все пояснила, тому теж можете подивитися. Так, наступне це «Відбір», теж дуже е, чудова серія книг, там багато книг, це про принцесу, е, тобто вона стала принцесою, а до цього вона була звичайною дівчиною. Дуже теж цікава і дівоча теж книга, це роман, поєднаний з е, королівською атмосферою, такою, мені дуже такий е, сюжет подобається книг. Драконья сага перекладається українською мовою «Крила вогню». Я читала російською мовою ще в дві тисячі двадцять другому році. Мені дуже сподобалася ця серія і, напевно, я би зараз перечитала українською мовою в паперовому вигляді, тому що ця серія дійсно заслуговує уваги і навіть зараз вона би мені була б цікава.
Аліса в країні див. Це просто щось дивовижне, мені дуже подобається. І я замовила спеціально наліпки з Алісою, щоб оформити в своєму читацькому щоденнику сторіночку в стилі Аліси. Бачите, тут дуже багато таких ось наліпочок в цьому стилі Аліси. Тут Аліса, різні чашечки, Аліса з капелюшником і зайцем. Дуже мені подобається ця книга. Я раджу просто всім людям будь-якого віку. Коти-вояки – це взагалі щось просто неймовірне. Я обожнюю навіть зараз цю серію, я би її перечитала. Ну, я читала її в вісімнадцять років, тому ще не так багато часу пройшло, але я би цю серію теж перечитала би, але вона дуже велика. Там, я не пам'ятаю вже скільки книг, напевно, більше двадцяти, але вони дуже захоплюючі, просто неможливо відірватися. І бачите, тут багато котиків, я спеціально теж замовляла наліпки для оформлення читацького щоденнику. Вони в мене теж ще залишилися. І тут і кошенятки, і дорослі коти. Ой, взагалі мені дуже подобається а, ця сторіночка. Так, і що тут у мене ще? А, це пригоди Каріка і Валі. Я теж потім в якомусь відео про книги з теплими спогадами розповім про, про цю книгу. Мені дуже теж вона сподобалася. І я би її теж прочитала із задоволенням. І тут такі ось наліпочки дуже милі, в стилі комах і природи. І це була остання сторіночка з моїми улюбленими книгами, але це також не кінець, ще є відгуки на книги. Над ними я теж дуже старалася. Тут написано англійською мовою reviews, тобто відгуки, ось така книжечка. І багато в мене відгуків з ось такими естетичними вирізками, наліпками, дивіться. Але ці відгуки не дуже такі детальні. Бачите, ой, тут взагалі в мене двійка стоїть. Я потім, мені дуже буде цікаво, на, на яку книгу цей відгук, що я поставила взагалі двійку. Ой. О, опівнічна бібліотека. Так, у мене тут багато відгуків таких цікавих. Але, бачите, вони не дуже довгі, але оформлення дуже цікаве. Ось тут різні наліпочки, вирізки.
Я пам'я-, я дуже багато пам'ятаю книг з цих відгуків і пам'ятаю, які з деякими з них в мене теплі спогади також. Ой, дивіться, як гарно. Ой, я прям так себе нахвалюю, але ну справді дуже я старалася над, над всіма цими сторінками. Тоді я прям дуже так вела цей читацький щоденник, е, зі стараннями і дуже багато часу витратила. Так, ось такі ось відгуки. І тут більше в мене немає нічого в цьому щоденнику. Я не весь його заповнювала, бачите, в мене є пусті сторіночки, тому що мені потім вже набридло його вести. І тим паче в мене багато сторінок хочуть відлі-, відлітати. Тому я його перестала вести, але я його досі зберігаю і з тремтінням у серці, е, переглядаю всі ці сторіночки, тому що мені, мені дуже подобається, як я вела ц-, цей читацький щоденник. А це читацький щоденник, який я веду зараз. Я його буквально нещодавно завела, е, на початку року. І тут написано Read more books, ask more questions, listen more closely. Тут напис, який стосується книжок. Читай більше книг. І тому я купила цей, е, блокнотик саме для читацького щоденнику. І він такий ніжний. Бачите, тут, е, така спіралька, е, з такими ніжними кольорами. Тут ще й серденька. І, до речі, дивіться фокус. Можна акуратно ви-, е, вирвати сторіночку і прикріпити назад. Ось так, бачите, дуже цікаво і дуже круто. Тут, е, я постаралася над оформленням, читацький щоденник, і багато наліпочок, і декоративний скотч. І тут також є наліпка Bookworm, книжний черв'ячок. Це як назва мого YouTube каналу. Але тоді я ще не заводила канал. Я ніби передбачила, що в мене буде такий канал на Ютубі. І тут в мене все в рожевому стилі, там був навпаки коричневий, е, колір. А тут все рожеве, і тому що тут сам блокнотик в мене такий ніжний, і всередині теж все таке ніжне, рожеве.
Тут я теж пишу нумерацію, назву книги, автора і дату закінчення книги. Але я вже простим олівцем креслю, а там коричневим спеціально, щоб було так все естетично. Я в цьому році не так багато читаю книг, тому що в мене взагалі толком не вистачає часу на читання книг. Але я стараюся теж приділяти цьому увагу. І я вже не так творчо ставлюся до цього нового читацького щоденника, але я поставила собі мету, щоб я в цьому читацькому щоденнику теж якось гарно оформлювала сторіночки. І зараз ви подивитесь, що я вже зробила. Тут в мене відгуки, наліпочки я наліпила. Над <laughs> над відгуками я взагалі не дуже стараюся. Тобто старалася. Зараз я хочу теж естетично якось оформлювати, щось так ліпити, там вирізати і тому подібне. Але ось, бачите, на початку року я не дуже старалася. Ну, тут щось ліпила ось. Ось. Просто наліпочки ліпила. Зараз я ось і канал завела, буду фотографії робити, якось теж оформлювати гарно, але я взагалі не знаю, як мені все це встигати. І читати треба, і знімати треба, монтувати, фотографуватися, і все встигати. Потім в мене ще навчання почнеться. Зараз в мене літні канікули, трохи більше є часу, але потім з навчанням я не знаю, як я буду все встигати. Сподіваюся, теж буде все вдаватися. До речі, я читала «Колгосп тварин» і тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Мені більше сподобався «Колгосп тварин». тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири трохи таки незрозумілий. Ем, я можу зробити відгуки теж на, на ці книги, якщо вам цікаво. Пишіть в коментарях, щоб вам було б цікаво ще на моєму каналі. Ось як в мене в телеграм-каналі написали, щоб я зробила огляд на свої читацькі щоденники. Я із задоволенням вирішила зробити огляд. Ось, Гаррі Поттер! <laughs> Гаррі Пот-, Гаррі Поттер в мене тут я читала. Як ви вже знаєте з мого каналу, хто дивиться. І ось тут вже в мене почалося якесь таке е, цікаве оформлення сторінок. Е, тут я зробила ось таку сторіночку по Гаррі Поттеру.
І та-да-да-дам! Ще в мене є дуже цікаві сторінки з гуртожитками Хогвартсу. Е, Гриффіндор, Слизерін, Рейвенклов і Гаффлпаф. Я теж робила невеличкий огляд у Shorts. Якщо ви не бачили, то можете подивитися, я там детально показала ці сторіночки. Мені дуже подобається, як я зробила. Нарешті, нарешті я щось цікаве роблю і в моєму новому читацькому щоденнику. Я дуже цьому рада, тому що мені взагалі не подобається, як я на початку все робила. Там взагалі я не творчо поставилася, а тут зразу видно, що Гаррі Поттер мені заліг у серце і став для мене теж теплим спогадом. Тому це теж можна віднести до а, як мої улюблені книги, або до відгуку. Я напишу, напевно, тут щось про Гаррі Поттера, хоча я вже писала про першу частину Гаррі Поттера. Але можу і про серію загалом теж написати щось цікаве. Ну, не знаю. Подивимось. Ось такий в мене читацький щоденник. Як ви бачите, тут не дуже багато цікавого, як в попередньому читацькому щоденнику, але теж є що показати. Тим паче я е, теж буду щось ще цікаве робити. Напишіть, до речі, в коментарях, а як ви ведете свої читацькі щоденники? І що ви там пишете, чи оформлюєте якось? Мені дуже буде цікаво е, почитати. Можливо, я щось візьму для себе. Чи, може, ви навпаки з мого відео щось візьмете для себе і теж будете якось цікаво оформлювати. Можливо, ви зробите розділ про свої улюблені книги. Буде дуже цікаво. І ви можете надсилати фотографії своїх читацьких щоденників у мій телеграм-канал. Обов'язково підписуйтесь, друзі, мені буде дуже приємно, якщо ви будете е, вступати в мій телеграм-канал. Там ми можемо спілкуватися, надсилати фотографії своїх книг, своїх читацьких щоденників. Ой, я дуже мрію зробити якусь таку спільноту по книгам, щоб ми там могли е, обговорювати книги і, і так далі. Тому підписуйтесь обов'язково. Я ще планую там багато чого цікавого е, постити, е, виставляти свої фотографії і, і тому подібне. Ну що, друзі, як вам мої читацькі щоденники? Напишіть в коментарях, який вам сподобався найбільше – перший чи другий? Не забудьте підписатися на мої YouTube канал та Телеграм канал. Чекатиму вас! До нових зустрічей!